Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо говорити про Китай як гравця в російсько-українській війні, чи, як вони кажуть, в українській кризі. Віктор Константинов, доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю.
Знаєте, про що я хочу поговорити? Що ми почули, якщо не помиляюся, буквально вчора. Спеціальний посланець Китаю у європейських справах, звати його Лу Шей, він розкритикував політику нової адміністрації США щодо України та європейських союзників США. Значить, сказав він, що шокований поводженням Трампа з партнерами, назвав політику Трампа нахабною та домінуючою, зазначив, що доля мирної угоди для України не може визначатися лише Вашингтоном та Москвою. Ну і далі цитата. «Я вважаю, що європейські друзі повинні замислитися над цим і порівняти політику адміністрації Трампа з політикою китайського уряду. Таким чином вони побачать, що дипломатичний підхід Китаю робить акцент на мир, дружбу, добру волю, вибачте, і взаємовигідне співробітництво». Як нам це розуміти? Чи тут за цим можуть йти якісь реальні кроки Китаю в регулюванні конфлікту між Росією та Україною? Чи це просто риторика, на вашу думку?
І це водночас і не просто риторика, але й очікувати якоїсь зміни позиції саме по мирному процесу і взагалі у ставленні Китаю до війни, тут годі. В принципі, нічого архі нового немає в тому, що сказав Лю Шає. Ми це чули від Ван І на Мюнхенській конференції. Цю тезу, в принципі, Китай почав повторювати десь з останніх днів січня, одразу після того, як Трамп і Венс почали виголошувати свою позицію по мирному врегулюванню в війні. Ідея абсолютно проста. Ну, по-перше, Китай не хоче залишитися осторонь мирного врегулювання. Це одне з ключових питань сучасних міжнародних відносин. Але найбільшою мірою, ось якраз тої цитати, що ви навели, це дуже легко побачити. Найбільшою мірою Китай хоче використати ситуацію, коли послаблюються зв'язки між Вашингтоном і Європою, для того, щоб повернутися до Європи. А у Китаю дійсно останні 2-3 роки з європейцями проблем було надзвичайно багато.
Чи можна собі уявити, що дійсно, ну, от зараз європейці з обіймами приймуть Китай і скажуть, так, дійсно, нам треба Європі та Китаю працювати разом, зважаючи, ну, на всі перестороги, які є у європейців зараз щодо залежності від Китаю?
Тут однозначної відповіді немає, і ніби не мало б взагалі бути позитивної, але все дійсно не просто і не тільки через економіку. По-перше, ми бачимо, що в Європейському Союзі з єдністю, як завжди, не дуже, а зараз, можливо, навіть гірше, ніж було. Європейці доволі чітко бачать настрої Сполучених Штатів Америки, і як наслідок частина з них буде сунутися в бік Трампа. Тобто в Євросоюзі розкол буде поглиблюватися, і це не токсичне питання про те, чи не з Росією ви. А тут все набагато більш пристойно виглядає. Близькість з американцями, вона не може бути табуйована за визначенням, і позиція якоїсь європейської країни на користь США абсолютно нормальна. У європейців, як наслідок, виникає принаймні дві спокуси. Перша спокуса – це продемонструвати американцям свою неповагу, тим самим вступивши на той шлях дипломатичний, який є настільки модним і популярним прямо зараз, не тільки у американців. І піти на зближення з Китаєм – це просто ідеальний спосіб зробити таке. Або, можливо, вони все ж таки будуть думати і більш прагматично. Європа не лише потерпає через безпекову кризу, Європа потерпає через кризу економічну, а Китай до погіршення відносин десь там в останні роки ковіду був, ну, не першим, але майже першим, і головне за динамікою точно претендував на те, щоб стати першим торгівельним партнером всієї Європи. І сьогодні він єдиний має потенціал для того, щоб компенсувати Європі принаймні частину тих втрат, що вони вже мали через війну, і що вони зараз ризикують отримати завдяки Сполученим Штатам Америки. До того ж, тут слід сказати, що настрої в бік поліпшення відносин з китайцями, вони не лише в країнах, що традиційно схильні до такої співпраці, як, скажімо, Італія або навіть Німеччина. Зараз їх можна помітити навіть у Великій Британії, яка донедавна, ну, не сильно відрізнялася умовно там від Латвії або Естонії в критичному ставленні до режиму в Пекіні. І це теж пов'язано з ось цією складною комбінацією політичних і економічних елементів. По суті, Китай може стати для європейців додатковим ресурсом, який дозволить їм і зберегти контроль над ситуацією в двосторонніх відносинах з американцями, і, можливо, спромогтися в якійсь перспективі дійсно до самостійності в безпеці. Велика кількість тих компонентів, які будуть необхідні європейцям, щоб дійсно перейти на військові рейки в економіці, як закликав Макрон, вони зараз можуть постачатися виключно з Китаю.
От ви сказали про те, що так, зараз є така модна в лапках стратегія щодо того, щоб демонструвати своїм союзникам чи партнерам міжнародним неповагу. Серед іншого, також, крім от цієї тенденції, ми спостерігаємо, як Дональд Трамп намагається використати перші дні свої другої каденції для того, щоб максимально багато рішень приймати, максимально багато різних указів і так далі. І от я почув таку думку, може трошки дивну, про те, що все розвивається в міжнародних відносинах настільки динамічно, що Китай не встигає реагувати. В сенсі, що міжнародна політика Китаю, вона ніколи не була такою, щоб от щодня видавати так якийсь коментар, якесь рішення і так далі. Чи ми справді це зараз спостерігаємо?
Це перебільшення з формальної точки зору. Китайський МЗС, так само як МЗС більшості країн світу, проводять майже щоденні брифінги, і там якраз і відповідають на найгарячіші питання, які можуть виникати. А проблема трошки складніша, не лише Китай, але, по суті, жодна держава світу на сьогоднішній день не може бути впевненою в тому, що вона адекватно реагує на трансформацію міжнародних відносин. За великим рахунком, тому що дуже високою є вирогідність того, що ми спостерігаємо не просто деконструкцію попереднього міжнародного порядку, а спробу побудувати цей порядок наново, побудувати новий порядок, причому на відміну від більшості тих, з якими ми історично знайомі, ця спроба здійснюється не з одного центру, умовно там не Заходом і Радянським Союзом, не ключовими країнами-переможницями в Першій світовій війні, а вона здійснюється паралельно кількома альтернативними центрами, які між собою конкурують, і це дійсно виклик, який є нехарактерним для міжнародних відносин останніх кількох десятиліть. Тобто питання просто в тому, що зараз напрацьовуються підходи до того, як реагувати, зараз напрацьовуються в тому числі і дипломатичні механізми, які мають потім вписатися в новий міжнародний порядок. Так, десь Китай пропускає важливі речі, але так само це роблять європейці, американці, ми. Тобто тут різниці насправді великої немає.
От, пане Вікторе, ми побачили, що представники адміністрації Дональда Трампа, вони, в принципі, відкрито заявляють, що це таке зближення, нібито зближення США та Росії, що воно робиться для того, щоб відтягнути Росію від Китаю. Бо Китай – це стратегічний ворог, всюди, у всіх, значить, стратегіях прописаний як противник, так? То той факт, що, здається, Росія від Китаю віддалятися не збирається, то як можна пояснити, ну, навіть те, що це проговорюється публічно з боку американців, з боку США, і які тут можуть бути перспективи, в сенсі, який може бути рівень успіху, на вашу думку, у США от в такій справі відтягнути Росію від Китаю?
Тут починати треба з іншого. В чому абсолютно справедлива позиція адміністрації Трампа, і ба більше, це не позиція лише трампістів, це, по суті, позиція абсолютної більшості американського істеблішменту. Для Сполучених Штатів головний театр умовної війни не в Європі і не в Україні, а саме в Індійсько-Тихоокеанському регіоні. Головний супротивник не Росія, а саме Китайська Народна Республіка. І це сталося не в січні цього року, це навіть сталося не коли Трамп перший раз став президентом. Цей консенсус, ну, він вже більше десятка років як остаточно сформувався в Сполучених Штатах. А в цих умовах дійсно вся логіка американської зовнішньої політики в тому, щоб покращити свої стратегічні позиції саме по відношенню до Китаю. І є ще один момент, хоча у американців і може бути переконання, що вони переможуть у гарячій війні, але 100% вони її не хочуть. І не тільки з Росією, але й поготів з Китаєм. І це означає, що для американців треба не просто розбити Китай, але розбити його до початку повноцінної гарячої війни, навіть якщо вона буде дуже локальна. І в цих умовах єдиний спосіб – це зробити стратегічні позиції Китаю не просто слабшими. Китай дійсно слабший за Сполучені Штати Америки. І в стратегічному плані помітно слабший. Зробити їх, по суті, безперспективними навіть в очах самого Китаю. І тоді Китай капітулює, не починаючи повноцінного конфлікту. А якщо говорити про ситуацію, в якій сьогодні Китай, при всій великій кількості партнерів, що має Китай, економічних перш за все, кількість держав, які можуть розглядатися Китаєм як військові і політичні союзники, вона надзвичайно обмежена. І більш-менш помітних серед них є одна єдина Росія. Тому якщо відірвати Росію від Китаю, це буде означати дуже суттєво погіршити його стратегічну позицію. Ця ставка, вона, в принципі, обговорювалася навіть адміністрацією Байдена до 22-го року. Але якщо ми говоримо про сьогоднішній день, вона перетворилася, по суті, на ідею фікс Трампа. Трамп переконаний, що без Російської Федерації Китай, по суті, зрозуміє, що в нього нема жодних шансів проти Сполучених Штатів Америки. А з цим можна сперечатися, це не зовсім так. Але принаймні в очах Трампа це точно, і в очах Венса це саме той золотий білет, який можна отримати в сьогоднішніх умовах в міжнародній політиці. Як закріпити цю можливість, це вже друге питання, в чому ми можемо бути впевненими і на переговорах в Саудівській Аравії, і на тих консультаціях, що ведуться зараз у Вашингтоні між росіянами і американцями. Це питання не просто обговорюється, а радше за все воно є питанням номер один саме для Сполучених Штатів.
І тут проблема навіть не в тому, чи можна взагалі відірвати Росію від Китайської Народної Республіки. В принципі, можна. Є варіанти, не настільки близькі союзники ці дві держави, хоча вони і союзники, але союз все ж таки ситуативний. Питання в тому, наскільки в це вірить Трамп, в те, що можна відірвати Росію від Китаю. І з того, що ми бачимо в останні тижні, з того, як категорично Трамп хоче отримати мирну угоду, причому яка буде доволі м'якою саме по відношенню до Росії, ми можемо з впевненістю сказати, що він в це абсолютно вірить, в те, що Росію від Китаю можна відірвати і таким чином виграти головну війну, яку Трамп для себе бачить сьогодні в міжнародній політиці.
Тут, звичайно, одразу постає риторичне запитання, чому Росія має довіряти США, де, ну, все-таки, судячи з усього, мають за 4 роки відбутися вибори, має прийти новий президент, так, а от з Китаєм все зрозуміло, там же Сі Цзіньпін на третій строк, ну, переобрався, знову ж в лапках, Путін також назавжди, є постійні, зрозумілі, передбачувані партнери, ніж якась Америка, яка за 4 роки може повернутися зовсім, зовсім в інший бік. Чи ця логіка, ця логіка має бути у Трампа, як ви гадаєте?
Я думаю, що Трамп на сьогоднішній день думає про наступний термін як про продовження свого, не в тому сенсі, що він хоче залишитися президентом, але він бачить свого наступника, буде це Венс чи, можливо, якась постать з'явиться згодом. Він переконаний, що при владі залишаться не просто республіканці, а саме республіканці ось того ж типу, які підтримують безпосередньо його. І будує він політику не на 4 роки, а на значно довший період для того, щоб повернути велич Америці так, як він це робить. Для нього з цієї точки зору якраз немає жодних проблем, чи повірять росіяни. Він готовий зараз зробити доволі суттєві поступки. І ще один момент. Трамп, ну, мабуть, навіть на тлі інших західних політиків, грає дуже вкоротку. Він, в принципі, навіть на 4 роки практичних якихось планів ось в діях своїх, не в ідеях, а в діях, не демонструє. Йому більш за все буде потрібно отримати цей результат не колись там, близько до виборів, а протягом цього року. І у Росії просто не буде багато шансів, якщо вони погодяться на умови Сполучених Штатів Америки, на думку Трампа, в них не буде багато шансів щось переграти, бо занадто коротким буде горизонт планування. А все, що потрібно Трампу, коли він розгорне повноцінну торгівельну війну проти Китайської Народної Республіки, коли він спробує позакривати хоча б частину кордонів разом з союзниками в регіоні, щоб Російська Федерація була принаймні нейтральною, а можливо навіть десь підтримала частину санкцій проти Китаю.
Китай відповів однозначно, це була заява Міністерства закордонних справ, що Китай готовий до будь-якого типу війни зі США. Я процитую: якщо війна – це те, чого хочуть США, чи то тарифна війна, торгівельна війна, але або будь-який інший тип війни, ми готові боротися до кінця. І от здається, це формулювання, що Китай готовий до будь-якого типу війни зі Сполученими Штатами Америки, багатьох напружив. Знову ж, чи це риторика, чи Китай дійсно готовий? Що ми про це знаємо? Це дуже закрита країна, але, ну, от, наприклад, Associated Press пише про те, що у 2025 році Китай збільшить оборонний бюджет на 7,2%. Це багато. Чи дійсно Китай готовий до війни? Що він хоче сказати такою заявою, на вашу думку?
Сама ця фраза сьогодні це дійсно риторичне. Тобто ніякої війни прямо завтра Китай не хоче, не так, щоб він був до неї на 100% готовий. І за великим рахунком вживає цю тезу саме тому, що знає, що повноцінну гарячу війну ще більше не хочуть американці. Що не означає, що Китай абсолютно не готовий ні до якого конфлікту, просто питання в іншому. Так, Китай може відповісти на тарифну війну. І це він робив якраз в першу каденцію Трампа, коли цілий рік дві держави обмінювалися взаємними ударами, що дуже дорого коштувало не лише їм, але й всій світовій економіці. Просто проблема в тому, що ця війна буде шалено дорогою для обох сторін. І, власне, це одна з причин, чому Трамп вводить ці тарифи, але вводить їх набагато в менших обсягах, ніж обіцяв в передвиборчій кампанії, і трошки повільніше, ніж можна було очікувати від настільки рішучих заяв. Він теж сподівається на те, що ось наступний невеличкий крок змусить Китай до початку переговорів про врегулювання на умовах Сполучених Штатів Америки. Китай робить те ж саме. Він показує, що в нього стійкості вистачить на кількох Трампів, не лише на одного. По суті, обидві держави трошечки блефують. Вони можуть більше, вони дійсно здатні до конфлікту, але при цьому дуже не хочуть цього конфлікту, який буде шалено дорогим. Годі говорити про військову кампанію. Єдине, про що можна говорити, це про конфлікт регіонального характеру. Найбільшою мірою, мабуть, думають всі про Тайвань і думають справедливо. Але те, що коли західні оглядачі, а ще більшою мірою західні політики, по суті, переконано говорили, що от завтра нападе Китай на Тайвань, якраз в перший рік війни в Україні, повноцінної, повномасштабної навали, а зрештою нічого не сталося, воно зайвий раз показує, що Китай, ну, частково не готовий до цієї війни, але ще більшою мірою не готовий до неї морально, а не матеріально. Він дійсно хоче вирішити всі ці питання теж дипломатичним шляхом. Тобто на сьогоднішній день, якщо виключити якісь непередбачувані події, випадковий початок конфлікту, який змусить обидві сторони до ескалації і швидкого початку збройних дій, ми можемо все ж таки очікувати і від Китаю, і від Сполучених Штатів Америки переважно битви в інформаційному просторі і початку, як в принципі вони вже почалися ці консультації, але що ми всі очікуємо найближчим часом початок повноцінних переговорів, який буде основним полем бою для Китаю і Сполучених Штатів Америки, і в якому всі ці риторичні випади, всі ці невеличкі тарифні зміни, всі ці військові демонстрації, які сьогодні обидві країни зчиняють, вони є способом покращити свою позицію, послабити супротивника і домогтися компромісу саме на своїх.
От, пане Вікторе, коли говорять про Тайвань, то, звичайно, одразу згадують те, що це найбільший виробник напівпровідників, так, оцих чіпів, на яких працює, ну, вся електроніка, все, що ми маємо зараз, інтернет і так далі у всьому світі. Пам'ятаємо, що була криза з виробництвом цих чіпів під час ковіду. Ну і от буквально 3 дні тому з'явилася новина про те, що от найбільший виробник, тайванський компанія TSMC, що вона, значить, вкладає 100 мільярдів доларів у 5 заводів, щоб виробляти ці чіпи в США. Тут цікаво, бо саме от такі виробники є запорукою, нібито є запорукою безпеки Тайваню, бо якщо щось там починається і зупиняється це виробництво, то страждають всі. Деякі говорять про ці інвестиції в американські заводи як про можливість, як це, частково евакуювати оце виробництво. Чи можна це так сприймати, як ви це оцінюєте?
Ну, в принципі, це рішення TSMC є абсолютно політичним, причому політичним не на рівні корпорації, а на рівні відносин Сполучених Штатів і Тайпею. І американці ще з 19-го року дуже наполегливо вимагали перенесення частини виробництв для того, щоб забезпечити якраз свою безпеку і стабільність. Тайвань, який залежить від американців, ну, приблизно абсолютно, і в військовому та й в економічному плані, звісно, при всьому, при тому, що не дуже хотів подібні кроки здійснювати, бо вони знижують рівень безпеки самого Тайваню.
рівень переконання в тому, що американці прийдуть на допомогу. Але, зрештою, він просто змушений був зробити. Звісно, це до певної міри вигідно і власникам компанії, але в першу чергу ми говоримо саме про політичне рішення, і воно знову вписується в межі американської, дуже егоїстичної, але абсолютно очікуваної, справедливої з позиції американців політики. Реалізація цього проекту дозволить Сполученим Штатам Америки спати трошки спокійніше. Бо, зрештою, ураження цих виробництв, навіть якщо вони не дістануться Китаю, вони просто можуть паралізувати якусь частину світової економіки, перш за все Захід.
Пане Вікторе, я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Дякую, що знайшли для нас час. Віктор Константинов, доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на зв'язку. Ми говорили про те, чого очікувати від Китаю, якою є позиція його наразі. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.